Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини, зокрема. Далі говоримо про роль молодіжних рад при різних міністерствах. Так, молодіжна рада при міністерстві – це консультативно-дорадчий орган при різних міністерствах України, що допомагає формувати молодіжну політику, представляє інтереси молоді та сприяє залученню молоді до суспільного життя. Власне, такі е, ради створено при Міністерстві охорони здоров'я, Міністерстві освіти і науки, Міністерстві розвитку громад та територій, Міністерстві економіки, Міністерстві молоді та спорту та інших. Їхня робота, власне, наразі спрямована на е, безпосередню підтримку ініціатив, розробку пропозицій та забезпечення взаємодії між міністерствами та громадським громадянським суспільством.
Про їхню роботу ми далі детальніше поговоримо із членкинею Молодіжної ради при Міністерстві освіти і науки України, головою громадської організації «Подолянка» та членкинею Молодіжної ради при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Сьогодні з нами Ольга Мороз у студії. Вітаємо вас, пані Олю, і слава Україні!
Вітаю.
Героям слава!
Отож, якщо говорити безпосередньо та про роль саме молодіжної ради при Міністерстві освіти і науки України, вона вперше, в принципі, створена за час взагалі незалежності нашої країни. Я так розумію, раніше таких не було. Основні завдання перед вами, які стоять?
Е, так, е, так як ви сказали, що це вперше створили саме при Міністерстві освіти і науки. Е, ми тільки створилися і ми починаємо активну роботу, тобто ми розбираємося з документами, з регламентами, є перший заступник, але ми хочемо зробити, щоб проголосувати, щоб були заступники по напрямками, хтось буде займатися комунікаціями, хтось документами, хтось консультаціями, хтось представництва на міжнародному рівні, тобто з нашою діаспорою, це дуже важливо, тому що дуже багато молоді. Mm-hmm. Хтось хоче працювати саме і допомагати з міністерством, тобто більш так всередині. Тобто зараз на даний момент ми працюємо над тим, щоб, скажімо так, навести порядок, mm-hmm. зробити структуру і зрозуміти, які наші ключові задачі в перший рік роботи, тому що обирається молодіжна рада на два роки, так як у всіх.
Чи для того, аби була створена молодіжна рада при різних міністерствах, було якесь лобіювання від місцевих молодіжних рад, можливо, які були, чому таке рішення прийнято?
Е, я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що молодь, вона потрібна усюди, вона має впливати на суспільне життя, вона має бути залучена. Не лише просто сказати, що в нас є проблема, і ми про цю проблему говорити, а на більш такому рівні національному, міністерському, про те, щоб доносити з маленьких територіальних громад вже на міністерському рівні і проваджувати різні консультації, різні заходи, і бачити, як воно далі рухається в кожному своєму напрямку. Тому що кожна молодіжна рада, наприклад, при різних міністерствах, в них різні проблематики. Ну і, відповідно, молодіжна рада при МОН буде займатися більше освітою, вищою освітою, там, учнівським самоврядуванням, студентським самоврядуванням, ну і інші такі напрямки, які ми хочемо охопити за два роки каденції.
Е, якщо говорити про саму ініціативу створення, це пішло від міністерства чи це...
Так, так, так. Це була ініціатива, і я дуже рада, що у мене вийшло долучитися, тому що був великий конкурс. Нас зібрали, як то сказати, самих активних там, і е, хто отримує премію від президента України, представниця Ради молодих вчених, тобто зібралися актив, які готові щось впроваджувати не лише у своїх територіальних громадах, а й вже на рівні міністерства.
Угу.
А який був конкурс? Розкажіть про це.
Відкритий конкурс, тобто було оголошення і на сайті, в різних соціальних мережах, в телеграм-групах, що набирається. Вік, віковий ценз – це вісімнадцять тридцять п'ять, деяких міністерських, молодіжних радах при міністерстві там чотирнадцять тридцять п'ять. Були певні умови, і ти готовиш заявку згідно їхніх вимог, відповідно вже подаєшся і далі вже приїжджаєш якби в міністерство, де відбуваються установчі збори, і далі по процедурі там голосування за учасників, за голову, за заступників, ну і за секретаря це обов'язково.
Угу. Отож, якщо ми говоримо про ключові очікування від діяльності Ради, то називаються наступні. Повернення молоді, розробка ефективних програм, що сприятимуть поверненню українців додому. Чи відомо, якими методами ви будете це робити зараз? Є якісь напрацювання?
Так, звісно, тому що це така дуже насправді важка тематика, в плані важка, тому що дуже багато молоді за кордоном, за чотири, майже чотири роки повномасштабного вторгнення багато молоді осіло, навчається в школах, в навчальних закладах, і буде дуже важко їх повернути.
Угу.
Але я спілкуюся зі своїми колегами, друзями, і вони говорять, що вони хочуть навчитись там, в Європі, отримати досвід і вернутися в свою країну, щоб далі розбудовувати, відновлювати. Це не якісь там, знаєте, девізи, що ми повернемо молодь. Вони дійсно хочуть повернутися, щоб допомогти своїми знаннями, своїми зв'язками, тому що в них вже буде європейська підтримка серед друзів і колег, і далі вже впроваджувати тут, на місцях.
Ну, це ті свідомі, які самі хочуть повернутися. А от ті, які перебувають зараз за кордоном, їхнє повернення, у нас навіть було Міністерство єдності, аби повернути українців ці, але це дуже складне завдання.
Так, звісно. Це дуже складне завдання. Я не готова зараз, знаєте, говорити якісь такі гасла, що ми повернемо всіх додому. Я вважаю, що кожен, хто буде вважати за потрібним, він повернеться або може допомагати, наприклад, за кордону.
Угу.
Це може бути і фінансова підтримка, інформаційна підтримка, тому що голос молоді, він повсюди, по всьому світу.
Ну, дійсно, і наступна у вас робота з діаспорою – це посилення зв'язків з українською молоддю за кордоном. Основне завдання, власне, чи, можливо, зараз вже є ця мережа, вже є ці напрацювання, з ким працюєте?
В даний момент ні, тому що ми тільки-тільки створилися і ми ще розподіляємо, хто чим буде займатися, тобто відповідальні особи. Цей момент, він, знаєте, він дуже потрібний, але він вимагає багато часу, щоб, наприклад, у нас багато учасників, тридцять в саме в молодіжній раді при міністерстві, щоб кожен мав якусь свою сферу і нею займався, відповідальні особи. Це дуже важливо, тому що якщо не буде відповідальної особи, не буде порядку. Відповідно, ми зараз активно працюємо над тим, щоб кожен зайнявся своєю сферою.
Чи це може бути ще окремі люди, до прикладу, в окремих країнах, які будуть комунікувати із молодіжними радами при міністерстві?
Так, звісно, залучати їхню, але це все поетапно. Угу. Спочатку ми всередині якби визначаємо пріоритети і відповідальних осіб, а далі ми вже залучаємо колег, тому що, наприклад, в мене в колега в міністерстві, в неї великий досвід міжнародний, вона об'їздила півсвіту, і вона говорить, не проблема, я можу цим питанням зайнятися, і вже в неї є якісь певні напрацювання. Mm-hmm. Але це все згодом, щоб не бути гучномовцем таким.
Наступне – розвиток молодіжної політики у всіх сферах життя. Ви, як людина, яка вже не перший рік працює в молодіжній політиці, та розкажіть більш детальніше основні проблематики. От що не вистачає зараз молоді, що потрібно змінювати, можливо, на законодавчому рівні, власне, чи при міністерствах, якимись постановами і так далі, аби нашій молоді було комфортно жити, аби вони бачили своє майбутнє в нашій державі.
Так, дякую. Я починала з волонтерства. Я починала з молодіжної ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Я вам скажу, що, наприклад, якщо проблематика молоді саме в області, вона одна, тобто а зараз в даний момент це нехватка саме молоді, активної молоді, щоб вона далі розвивалася і йшла вперед. Також є проблема, що не вистачає ментора, зараз дуже таке гарне слово. Їм не вистачає людини, яка б їх консультувала, яка б їх направляла, яка б їх мотивувала. На жаль, ресурсу не вистачає. Тобто, наприклад, я по собі замічаю, що якщо до мене звертаються з консультацією, я допоможу людині. Я проконсультую, як заявку заповнити, як мотиваційний, але не вистачає цього часу, щоб кожній дитині mm-hmm. мотивувати. Звісно, коли ти приїжджаєш в область з молодіжною радою попереднього mm-hmm. скликання, ми їздили і проводили різні заходи, розповідали про можливості, їх мотивували. Так, після того вони якось більш активними ставали. І навіть є такий кейс в мене дуже приємний прямо для серця, це коли ми їздили з Іллею Осадчуком, Тимофієм Савіцьким в нашу область і розповідали про можливості, про форуми. І я говорю, от буде форум в Львові, хто хоче, я вам допоможу з заявкою. Я трьом дівчаткам допомагала саме, вони вночі мені писали, це було для мене ще викликом, щоб допомогти. Я їм допомогла, і потім через тиждень я приїжджаю на форум, ходжу собі як учасниця, біжать до мене ці три дівчинки, обнімають, ми, ми приїхали для вас, все, ви нам допомогли, такі щасливі очі. А коли ти вже їздиш по Україні і бачиш цих дітей, які, яким ти допомогла, і навіть чуть-чуть змотивувала, і ти бачиш, що вони йдуть вперед і швидше тебе, mm-hmm. це дуже приємно. І дійсно це відчуваєш якусь свою, знаєте, таку внутрішню дитину, яка радіє, що ти змогла комусь допомогти. Mm-hmm.
Ще один напрямок – це утвердження української національної та громадянської ідентичності. Які у нас зараз з цим виклики?
Е, викликів прям таких гострих немає. Це такий, я би сказала, варіант, з чим хоче займатися також мої колеги. Mm-hmm. Але я вважаю, що ідентичність – це, це постійно потрібно з цим працювати. Постійно потрібно молоді про це говорити, говорити про себе, про свій код, як ви себе почуваєте, ким ви себе відчуваєте, тобто українцем, людиною з гідними правами і так далі. Я думаю, що цей момент ще треба допрацьовувати, тому що кожне міністерство працює в цьому напрямку, саме ідентичність, тільки кожен з різних сторін.
В яких з цих напрямків ви себе бачите?
Ви знаєте, я дуже довго про це думала, мені дуже комфортно це з комунікаціями, і коли я приїхала на установчі збори в молодіжну раду при міністерстві, дуже гарно мене прийняло міністерство, нагодували, зробили каву, тому що я зранку приїхала поїздом. Я думаю, що комунікація саме на рівні внутрішньому і на рівні вже з міністерством, тобто це такий комунікативний соціальні мережі. Я думаю, що зможу спробувати, ну і колеги також мені допоможуть, бо з самою потягнути такий об'єм це буде важковато.
Власне, чи вивчали ви досвід інших молодіжних рад при інших міністерствах? Я на початку, власне, сказала, що дійсно в багатьох міністерствах, не в усіх, але в багатьох є саме такі от молодіжні ради. Власне, їхні от основні ролі безпосередньо при тому чи іншому міністерстві щось, можливо, брали собі за приклад як шаблон.
Так, звісно, нещодавно була річниця молодіжної ради при Міністерстві молоді і спорту. Вони звітували, розповідали, як вони працюють з молодіжним фондом, з різними громадськими організаціями. Я для себе підчеркнула, що потрібно розширяти таку мережу, напрацьовувати, тому що е, мої колеги, саме в моїй молодіжній раді, це також представництво різних організацій. Е, і також мені дуже було е, цікаво це послухати про гранти, як вони залучали від держави, від і донорів, тобто які вони шляхи, як вони йшли цими шляхами, і як вони інформували інші громади на своїх місцях, комунікували. От знову ж таки комунікація, це мені було саме цей момент дуже цікавий.
Угу.
А чи є конект і яка це команда молодіжної ради, розкажіть? Чи це велика кількість людей?
Нас саме в молодіжній раді це тридцять. Mm-hmm. Дивлячись, зазвичай там може бути двадцять п'ять тридцять, як визначено міністерством згідно документів. Але я вам скажу, що ми всі між собою знайомі, ми всі, як можна сказати, конкуренти, бо ми коли подавалися кандидати, але ми всі знайомі, що молодіжна рада молоді і спорту, чи при охороні здоров'я, чи от при МОН. Ми один одного знаємо, тому що ми відвідуємо одинакові вебінари, семінари, табори, конференції, і ми вже, знаєте, як одна велика родина, особливо я в цій сфері вже п'ятнадцять років, і мені здається, що я вже знаю майже всіх, або десь пересікалися, десь онлайн, точно знайомі. Тобто так ми між собою спілкуємося, обмінюємося інформацією, особливо коли є якісь табори, кемпи, можливість поїхати, підвищити кваліфікаційний рівень, хтось почав якийсь відеокурс, хтось на семінар кличе, хтось на тренінг, хтось на екозаходи, тобто і ми обмінюємося цією інформацією, цими можливостями.
Зараз першочергові завдання, я так зрозуміла, молодіжної ради та при Міністерстві освіти і науки, це безпосередньо створити, от, так би мовити, серцевину цієї ради, яка буде координувати дії між іншими її членами і так далі. Але, власне, якщо говорити про освіту та е, і молодь, то багато хто з молодих людей якраз, якраз таки скаржиться на якість цієї освіти, що потрібно нові програми, що потрібні нові якісь навіть предмети та, для того, аби <clears throat> ставати в цьому світі більш свідомим і відповідати викликам сьогодення. Щодо цього, будете працювати?
Це дуже глобальне питання. В нас на установчих зборах був пан міністр, він говорив про цю проблематику, тобто він сам почав з цього. Я вам скажу, що Міністерство освіти і науки пішло багато вперед, тому що всі, можливо, ви знаєте, є застосунок «Мрія», де вже і учні, і батьки, і вчителі мають можливість.
Угу.
Я, наприклад, як мати, я бачу, які є предмети, які є оцінки, яка успішність, тобто і навіть які є вже домашні завдання. Я думаю, що вже з нового року навчального, календарного, перепрошую, вже я буду бачити повну картину, тому що ще не всі вчителі адаптували. Якісь школи, які були пілотними, вони швидше пішли. Наша область не була пілотною, тому, відповідно, чуть-чуть згодом вони ще і вчителі, і батьки.
Нас доганяють.
Так, вони привикнуть, вони навчаться. Ну і для дітей це мотивація все-таки гарно вчитися, тому що мама заходить в застосунок чи батько і бачить реальну успішність, а не там, а я там щось получив, тільки не знаю що.
Або я щоденник забув, вибачте.
Так, щоденник вже, це вже таке. І вони ж не дуже хочуть давати щоденник, я ж спілкуюся з вчителями, як там, я забув, я не знаю, ой, зараз принесу і так далі. Тому в цьому плані Міністерство освіти і науки розвивається і йде вперед. Це приємно. Проблематик дуже багато, і говорив пан міністр про це, про його план, як він бачить розвиток, але ви зрозумієте, що не завжди швидкість, не завжди реформи швидко-швидко, це про якість. В освіті, наприклад, в охороні здоров'я має бути поетапність, щоб воно, е, якась нова реформа, щоб ти її протестував, щоб ти зрозумів, як вона буде далі. На це потрібен час. Ми просто привикли, що у нас все швидко, але треба саме в освіті е, поетапно. І пан міністр говорив про це, які в нього плани, як він бачить нашу молодіжну раду, тому що ми перші в нього. В нього є рада молодих вчених, як він з ними співпрацює, відповідно, він же певні задачі, я не скажу, що він прям давав нам задачі, але своє бачення нашої роботи він озвучив.
Які?
В першу чергу це так, так, попередньо, звісно, і далі він хоче від нас почути, як ми далі будемо працювати саме з учнівським самоврядуванням, студентським самоврядуванням, ну і так далі, тобто з різними навчальними закладами.
Оці, які ми обговорювали раніше, так? Угу.
Я вам скажу, це великі виклики, тому що роботи дуже багато, а нас всього лише тридцять. Я думаю, що поетапно можна спробувати.
Чи у вас вже якась є наступна дата установчих зборів, коли наступним буде якісь, або принаймні перші результати ви озвучите?
Результатів немає, тому що ми тільки створились. Я думаю, що будуть, ми плануємо ще в цьому році ще зробити засідання онлайн, тому що ми всі зі всієї України і їздити це проблематично. Я єдина, хто з Хмельниччини представляю, і для мене було це таким, знаєте, пишалася цим. Дуже багато Київщини, Харківщини, тобто, але все-таки немає можливості їздити, тому що багато хто ще студенти, для них сесії і так далі. Тому прям результатів немає, з чим похвалитися, але поки ми працюємо саме над такими регламентами, я думаю, що з часом ми щось напрацюємо.
Чи буде реагувати, власне, на звернення тої ж таки молоді, до прикладу, на порушення їхніх прав в вишах, ну, тому що, власне, особливо там мовне питання, ще якісь такі подібні речі, вони час від часу з'являються. Чи будете працювати із зверненнями безпосередньо від молоді, чи в вишах, чи в школах?
Так, пан міністр говорив про це, він дуже активно реагує, в нього є заступник, яким питанням це займається, саме корупція в вищих навчальних закладах. Він про це наголосив, що йому це нетолерантно, він не сприймає корупцію і він має активні такі механізми, як е, зупинити корупціонера і е, призупинити цю всю дію. Тобто для нього це така болюча тема, е, саме корупція в навчальних закладах, він прямо про це наголошував. Я не знаю, чи ми готові братися за цю тематику, тому що це також великий об'єм роботи і треба дотримуватись певних механізмів. Е, Я думаю, що з часом, коли мої колеги напрацюють своє бачення, ми вже його презентуємо.
Ви говорили про те, що не при кожному міністерстві зараз є молодіжна рада. На ваш погляд, чому і чи вона необхідна?
Моя думка, що потрібно, тому що голос молоді потрібен усюди. Буду з вами відвертою, не завжди молодь активна, не завжди молодь така, що готова там іти в бій і розвивати і так далі. Тому що коли я вже п'ятнадцять років в цьому, в цій сфері, для мене це вже, знаєте, як робочі такі моменти, тобто я вже знаю, як комунікувати, я консультую громади, там, представників влади, колег, громадські організації. Але будемо чесними, молодіж, громадські організації, молодіжні ради, вони це волонтерський такий момент, тобто воно не оплачується. І не завжди колеги е, можуть і поєднувати м, наприклад, саме молодіжну роботу, волонтерську або громадську роботу, плюс ще сім'я, плюс студентське життя, або вже робота, саме доросле життя. І для багатьох, для великої кількості молоді це стає великим викликом, що обрати, проконсультувати, наприклад, поїхати на форум і отримати нові знання, чи все-таки піти на роботу і більш стабільність. Це перший момент. І другий момент, так, потрібно при кожному міністерстві. І я вам скажу, що з часом ми зрозуміємо, хто є активною молодіжною радою, хто не, скажімо так, не дуже проактивна, але це все ми можемо дивитися саме на їхню діяльність. І я ще такий момент зауважу з досвіду. Дуже легко дивитися не результат, от що, що вони зробили або що не зробили. Але зрозумієте, що за цим стоїть велика робота, наприклад, чи з донорами, якщо при міністерстві, чи з міністерством, тому що є там певні умови, певні регламенти, потрібно їх знати, дотримуватись. Тому ми привикли дивитися на результат, але ще потрібно дивитися, скільки докладено зусиль, часу і досвіду саме в цей проект, цей напрямок.
Чи будете ви мати можливість залучати <clears throat> міжнародних донорів, якихось програм безпосередньо, та тих людей, які, до прикладу, там мали там успіхи у навчальному році, або там тих молодих людей, які склали там найкраще ен ем те в Україні, та для того, щоб стимулювати, до прикладу, там якісь практики, відпочинок навіть за кордоном і так далі, що таке подібне, якісь такі програми для розвитку, для підтримки молоді у вас планується?
Саме цей момент я не готова відповісти, але я вам скажу, що дуже багато відбувається стипендій, конкурсів, обмінів, міжнародних обмінів і національних обмінів, де запрошують активну е, молодь, і можуть це бути навіть представники учнівського самоврядування, які, е, яким і навчають безкоштовно, тобто різні тренера, міжнародні тренера, є можливість поїхати за кордон, зараз активно набирається е, обмін в Канаду, тобто можна поїхати. Я думаю, що таких можливостей дуже багато насправді, і хто з молоді, вони вже знають, де їх шукати, які є платформи, сайти. Наприклад, можна з колег спитати, де ти шукаєш інформацію, о, я тут, поділись зі мною. Тобто це все дуже швидко. Ми в епоху цифровізації, тому для нас там написати, наприклад, міжнародний обмін, і тобі видасть просто перелік, нескінченний перелік. Плюс у нас є штучний інтелект, який тобі сам пропонує, де цікавіше, де можна пошукати.
Але його потрібно перевіряти ще, тому що ну, це такий хлопець, якого потрібно завжди...
Та так, просити його посилання, і я зазвичай пишу, типу, пиши мені правду, не придумай нічого, тобто, щоб він мотивувати штучний інтелект.
Угу.
Але, як скажу з досвіду, краще шукати самі, тому що ти вже знаєш, де шукати, що шукати, і ем, тоді ти розумієш реальну картину, що відбувається, а не вузький профіль.
Пані Олено, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олена Мороз – це членкиня Молодіжної ради при Міністерстві освіти і науки України, голова громадської організації.